У мене маленька зарплата, у мене маленьке місто, я не можу знайти другої роботи, я не можу собі цього дозволити. Це от дуже часто мені валять в коментарях. Друзі, а хто вас заставляє на цю маленьку зарплату в вашому місті ходити на роботу? Скажіть мені, будь ласка, чому деякі люди беруть, заводять акаунти в соцмережах? Для прикладу, моя сусідка з будинку, їй шістдесят з гаків років. Це людина, яка технологічно виросла ще навіть не з кнопочним, а з цим циферблатом, пам'ятаєте, з телефоном. От, і в свій вік вона продає дитячий одяг з Турції через TikTok. Вона веде прямі ефіри, вона пропонує моделі для дітей. Зараз от при тому сезон, да, в діти, дітей перед школою. Вона веде прямі ефіри і продає речі. Я не знаю, де вона їх бере, ну є якісь постачальники оптові. Ну, взяв самий простий бізнес, купив дешевше, продав дорожче. Ну, я не думаю,